Я сержант, захисник України.
Я сержант, захисник України.
Лідер та наставник для підлеглих.
Лідер та наставник для підлеглих.
Помічник та опора для командира.
Помічник та опора для командира.
За будь-яких умов та в будь-якій ситуації я поводжуся з честю.
За будь-яких умов та в будь-якій ситуації я поводжуся з честю.
Ніколи не здаюсь і не відступаю.
Ніколи не здаюся і не відступаю.
Я відданий своїй справі.
Я відданий своїй справі.
Народові та вітчизні.
Народові та вітчизні.
До кінця залишаюся воїном і патріотом.
До кінця залишаюся воїном і патріотом.
Я несу відповідальність за свої дії.
Я несу відповідальність за свої дії.
За виконання службових обов'язків та поставлених завдань.
За виконання службових обов'язків та поставлених завдань.
За підпорядкований особовий склад.
За підпорядкований особовий склад.
Як професіонал найвищої категорії.
Я професіонал найвищої категорії.
Я ніколи не зупиняюсь на досягнутому.
Я ніколи не зупинюся на досягнутому.
Постійно буду підвищувати особистий рівень професійної підготовки.
Постійно буду підвищувати особистий рівень професійної підготовки.
Я зобов'язуюся в повній мірі виконувати покладені на мене обов'язки.
Я зобов'язуюсь в повній мірі виконувати покладені на мене обов'язки.
Бути прикладом для підлеглих.
Бути прикладом для підлеглих.
Дбати про них.
Дбати про них.
Дорожити належністю до сержантського корпусу Збройних сил України.
Дорожити належністю до сержантського корпусу Збройних сил України.
Я завжди буду з повагою ставитись до товаришів по службі та бойових побратимів.
Я завжди буду з повагою ставитися до товаришів по службі та бойових побратимів.
Зміцнювати армійську дружбу.
Зміцнювати армійську дружбу.
Дбати про згуртованість військового колективу.
Дбати про згуртованість військового колективу.
Створення в ньому атмосфери взаємодовіри.
Створення в ньому атмосфери взаємодовіри.
Взаємоповаги та взаємодопомоги.
Взаємоповаги та взаємодопомоги.
Я сержант.
Я сержант.
І особисто несу відповідальність за навченість та підготовку підпорядкованого особового складу.
Особисто несу відповідальність за навченість та підготовку підпорядкованого особового складу.
За його готовність до виконання завдань за призначенням.
За його готовність до виконання завдань за призначенням.
Я завжди готовий вести своїх солдатів за собою з гаслом.
Я завжди готовий вести своїх
Слідуй за мною!
Роби як я!